Ми якраз були у вас Тоді в громаді.
Були.
Ну оця тема з водою. От ви про воду весь час кажете, а я коли все це послухав про громаду, я це побачив, що тут ключовий ризик, що це домогосподарства, які просто, я не знаю, вони тоді закриваються, або виїжджають, чи ще щось, оці села деякі. Тобто для вас, ну, можна казати про воду, а можна казати про те, що ваша громада буде.
У нас повернулося 70% населення. А те, що, ну, необхідна робота, необхідна це, необхідні інвестиції, то це тут також забито, і ми шукаємо. У нас є інвестиційні проекти. У нас є, ну, знову ж таки, все як у всіх. Сміттєпереробний завод, хочуть усі. І ми хочемо. Логістичний хаб ми дуже сильно хочемо, тому що ми між Херсоном, Миколаєвом, ну, я не знаю, як з Херсоном буде, але знову ж таки, ми хочемо овочевий ринок створити гуртовий на території громади, тому що те, що було в Херсоні, у Великих Копанях, все воно відвалилося, його немає. У нас діюча зрошувальна система, яка працює. У нас працює завод з виробництва томатної пасти, найбільший в Україні. У нас працює завод PepsiCo, який завод Сандора, він на нашій території знаходиться. Тобто у нас, в принципі, і поля, і овочі вирощують, дуже багато овочів, робота є. Є відновлення, працює відновлення, працюють за допомогою, тобто люди відбудовують свої будинки, люди повертаються. Частина, відповідно, так, частина виїхала, і більшість з маленьких сіл, це правда життя. Ті, хто особливо отримав по єВідновленню сертифікат, вони купили житло в місті, в Миколаєві, в Одесі, ще десь, вони ніколи в село вже не повернуться. Все, це факт. Тому що, ну, я ж кажу, у нас 5 населених пунктів були повністю знищені. І там жило 450 осіб, зараз живе 120 на даний момент. Є населений пункт, де живе 9 осіб. До війни було 100, зараз живе 9. Люди, просто деякі люди, знову ж таки, навіть коли їм пропонують, вони кажуть, ми нікуди не поїдемо, ми не залишаємось тут. І от треба все одно це село тягнути. Тобто в крупних селах, тому що ми пропонували, знову ж таки, це було там включено і в планах, ми можемо прибудувати, у нас є місця біля великих сіл, де є робота, де є інфраструктура, де є цивілізація, скажімо прямо, можна прибудувати декілька мікрорайонів, щоб туди переселилися люди. Тобто, причому не лише люди, які з нашої громади, можуть з Херсонської області люди приїхати і переселитися, щоб вирішити оцей самий момент, щоб не було цієї депопуляції, яка є. Основна задача, крім того, що як, от крім води, чому ж школи, укриття в школах. Тому що якщо діти не ходять у школу, відповідно батьки, більшість батьків буде шукати, де знайти ото школу, де б дитина могла ходити в школу. Тому також батьки можуть виїжджати, поки ми ще тягнемо на онлайн. Але